Рум'яним короваєм, уквіченим соняшниками та маками в академічному ліцеї в Ірпені зустріли міжнародну дипломатичну делегацію. Представники посольств Британії, Канади, Швеції, Швейцарії та США приїхали, щоб визначитися з об'єктами Ірпеня, які вони допоможуть відбудувати. Всі вони є донорами фонду «Партнерство за сильну Україну», з яким Ірпінь вже підписав меморандум про співпрацю.
Сьогодні частина наших полонених повернулася назад додому. Це тільки означає, що перемога наша дуже скоро. А ми з вами, ми разом всі, вже стали великою-великою ірпінською родиною. На жаль, об'єднала нас біда, але ми сильні, ми незламні, ми все відбудуємо. І слава Україні!
Гостям презентували фотовиставку «Поранена освіта».
На цій виставці ми можемо побачити, наскільки жахливих руйнувань і пошкоджень зазнали наші заклади освіти. Те, що говорять, що рашисти цілили у військові об'єкти, в інфраструктурні об'єкти, які пов'язані з військовими діями, це не так. Кожний заклад зазнав прильотів.
Поспілкуватися з послами приїхав разом із командою волонтерів і співзасновник проєкту «Добробат» Ростислав Смірнов. Саме добробатівці перекрили дах та замінили вікна в Ірпінському академічному ліцеї.
Найменше, що ми можемо сказати, це дякую нашим Збройним силам України. І найменше, що ми можемо зробити для них, поки вони воюють там, це допомогти вам піти до школи, відбудувати всі наші будівлі, зробити все, що можна, щоб повернутися до нормального життя. У нас є певний такий меседж, яким би я хотів завершити. Разом воюємо, разом відбудуємо. Дякую всім, дякую вам за підтримку. Слава Україні!
Волонтерська допомога добробатівців особливо вразила посолку Великої Британії пані Мелінду Сімонс.
I think, and the most important thing about them is that they're going to become the backbone of the new Ukraine after Ukraine is victorious.
Я думаю, що ці люди стануть основою для нової України, коли вона переможе. Тут потрібно дуже сильне громадянське суспільство, і ці люди є частиною цього суспільства, зазначила посолка Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс.
You'll need a strong civil society movement here, and these people are the beginnings of that. They are the strength of Е, Тут е, потрібне е, таке сильне. Дякую. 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 Разом до перемоги.
Представники посольств долучаться і до покращення укриттів в Ірпені. Зокрема, допоможуть облаштувати сховище в Ірпінському академічному ліцеї, відремонтувати укриття у дитсадку «Сонечко» та у будинку на вулиці Шевченка, п'ять.
I think primarily respect, respect for the um, resilience, uh, strength, and determination to rebuild their city.
Я поважаю таку стійкість в людях, яку мають мешканці Ірпеня. Ми зі свого боку підтримуємо Україну і як тільки можемо, допомагаємо.
To wish uh, Irpin the same thing that I wish for all Ukrainian citizens, which is a victory against uh, the Russian Federation and its illegal uh, war of aggression.
Та зараз головне – перемога над російським агресором, прокоментував візит в Ірпінь посол Швеції в Україні Тобіас Тиберг.
На сьогоднішній день ми з багатьома посольствами вже заручилися підтримкою. Для нас один з найважливіших питань – це житловий фонд. Це багатоповерхова забудова та приватна забудова. І в цьому попросили в них допомоги. А на сьогоднішній день ми вже визначаємо об'єкти, які можуть вони взяти на відбудову.